Thank you very much for the вітаю всіх, дякую за запрошення. Хочу скористатися цією нагодою і висловити. подяку від імені свого батальйону, усім народам, всім організаціям, всім людям, всім добровольцям, всім нашим міжнародним партнерам, які підтримують Україну і українські збройні сили і які підтримують українців в цій великій боротьбі за нашу незалежність і за наше існування. Дуже вам всім дякую. Uh, Говорячи про поточну ситуацію на полі бою, Я маю сказати, що ця війна змінилась. Я вступив в збройні сили України з самого початку повномасштабного вторгнення, і війна вже змінилася. Вона була спочатку більш-менш класичною, але через більше ніж за три роки ця війна стала технологічною, зв'язаною з точністю і швидкістю. Безпілотні системи вже є вирішальними на полі бою саме тому для того, щоб перемогти, нам треба більше дронів, більше безпілотних систем. Нам треба масштабувати виробництво дронів і надавати їх збройним силам бойовим підрозділам. По друге нам все ще потрібні люди в піхоті. Нам потрібні штурмовики. Я пояснюю, чому ми не переможемо в цій війні, якщо будемо використовувати лише безпілотні системи. Нам потрібні на позиціях піхотинці, які будуть відбивати. Ти російські атаки, і звісно, якщо ми хочемо повернути тимчасово окуповані території, то нам потрібні добре навчені мотивовані штурмові підрозділи, які будуть ефективно працювати в наступі. І ще що нам потрібно, це військова освіта високої якості. І постійні навчання, постійні вправляння, тому що нам треба масштабувати і передавати найкращий бойовий досвід, найкращі технології, найкращі тактики, які ми володіємо наразі. Бачите, українські збройні підрозділи, наші бригади дуже відрізняються за рівнем своєї бойової майстерності і ми маємо. Зробити все від нас залежне для того, щоб цей рівень залишався на цьому високому рівні, залишався високим, залишався майстерним. І четверте, найбільш важливе, як мені здається, що ми маємо зробити, що ми маємо мати це постійна міжнародна підтримка. Нам все ще вона потрібна. Надзвичайно критично з точки зору дипломатії. Нам потрібні санкції е, в російській економіці. Нам потрібні танки, артилерія, авіація. Пані і панове. Нам потрібно все це не лише тому, що ми хочемо цього. Ми маємо це отримати, тому що тут в Україні ми б'ємося е, з однією з найпотужніших е, армії світу, і б'ємося ми не лише за власну незалежність, не ще за нашу територіальну цілісність. Ми б'ємося за вільний світ за демократію. Ми б'ємося за. Європейські цінності і міжнародну безпеку і саме тому ми маємо об'єднатися знову об'єднатися. І якщо нам це вдасться, якщо ми зробимо все від нас залежне, то звісно ми е, завдамо такої шкоди нашому ворогу, що Росія буде молити нас про переговори. дякую дуже за вашу увагу. І, будь ласка, залишайтеся з Україною. Слава Україні.